Доброго дня, мої маленькі чомусики! А чи помітили ви останнім часом на прогулянці щось незвичне? Вірно, на вулиці стало помітно тепліше, частіше почало світити сонечко, і ми стали трошки легше одягатися. А це значить, що? Вірно, наступила чудова пора року весна. Тож сьогодні ми поговоримо саме про неї. Отже, весна – це чудова пора року, коли вся природа пробуджується від зимового сну. А як же зрозуміти, що до нас завітала весна? Давайте поговоримо. Розтають бурульки, тане навколо сніг. Значить, прийшла весна. Яскравіше та тепліше гріє сонечко. Значить, прийшла весна. На деревах розпускаються перші зелені бруньки. Значить, прийшла весна. Розквітають з-під снігу перші весняні квіти. Їх називають підсніжники. Отже, прийшла весна. Де-не-де з'являються перші комашки. Люди починають займатися весняними турботами, саджають дерева, квіти. Прилітають пташки і починають будувати гніздечка для того, щоб народились нові маленькі пташенятка. Від зимового сну прокидаються звірі, ведмежата та їжачки. Малята, давайте ж поговоримо про весняні місяці. Перший весняний місяць називається березень, другий квітень, третій травень. Перший весняний місяць – це березень, коли набухають березові бруньки. Другий місяць має назву квітень, коли все навколо квітне. І нарешті третій весняний місяць несе назву травень, коли активно зеленіє травичка. Сподіваюсь, малята, ви зрозуміли, які весняні ознаки. Тож вийдіть сьогодні на вулицю і відчуйте перший подих весни. А на цьому сьогодні все. До побачення, мої маленькі друзі!